Йому засипитися за м'яч. Скид Кострома на Кібіша. Кібіш відразу вони дотик на Кострому. Кострома робить скидку в карний майданчик, навіть то удар. Подивимося на складі, може. М'ячем Бакум і Кібіш. Бакум буде розігруватись. Ні, намагався закрутити. Бакум. Залишаємо для Кібіша. Кібіш чудово йде передача для Бакум. Бакум пробиває і поруч зі стійкою проходить м'яч після удару тринадцятого номера. Пробиває і забиває Дудар після штрафного удару і рикошету. Передача від Нефталієва чудово пробиває Кострома. І м'яч пробиває і чудово відбиває і добивання за Ямковим. І два нуль на користь команди Вікторія. Чудово складається в нас перший тайм для команди. Пробиває. Залишає для Кібіша. Кібіш пробиває. Під самісіньку поперечку був удар Миколи і прекрасно грає. Пробиває сам Кострома і забиває чудово на дальню стійку. чотирнадцятий номер. Пробиває в центр на Кібіша. Чудова довга передача. Кострома забиває швидко. Зрівнює рахунок матчі команда Real Kyiv. В центр на Кібіша.
Відбуваються гравці команди Real Kyiv. Контратака від команди Real Kyiv. Кострома пробиває і влучає в стійку м'яч після удара Ігоря. Чудово зараз в атаці вже команда Вікторія. Азімов проходить карний майданчик. Намагався віддати передачу на Прикоту. Зрив атаки від команди. Чудово зараз грає голкіпер команди Real Kyiv. Команди Real Kyiv. Навіс. Пробиває у нас Кострома і не влучає. Пробиває у нас Real Kyiv, добивання, і Савенко забиває і виводить команду Real Kyiv вперед. Пробиває. Така була передача, не справився з нею Кострома. Кострома з м'ячем, скидка на Бакум. Бакум пробиває і забиває чудовий гол від стійки. тринадцятий номер. Така була передача, не справився з нею Кострома. Кострома з м'ячем. Під удар і не вдається нічого зробити поки що гравцям Вікторія. І забиває у нас Ігор Кострома. Під удар і не вдається нічого зробити поки що гравцям Вікторія. Вікторія Семенов виграє верхову боротьбу. Телятник пробиває і м'яч проходить повз ворота. Чудова нагода була в Ярослава Телятника. Real Kyiv, хоча, безперечно, перший тайм був чудовий з плану тактичної боротьби, з плану. Жовту картку отримає Джуган. І впевнена перемога команди Real Kyiv, особливо після того, як дру... перший тайм був два нуль проти них.